Недорогий, але якісний лазерний рівень тайванського виробника. Максимальна комплектація, два акумулятора з індикатором заряду батареї, окуляри, в яких краще видно лінію на сонячному освітленні, якісна поворотна база металева, яка працює як перехідник на велику різьбу, пульт дистанційного керування з налаштуванням яскравості і блютузом, зарядний пристрій, прихватка за верхню башту, щоб розміщувати магнітний мікроліфт, магнітний настінний мікроліфт з неодимовими магнітами, мікроліфт для робіт з підлоги, металева пластина до магнітного кронштейна, два акумулятора, ну і сам лазерний рівень. Кейс з м'яким наповнювачем всередині. Тоненька чітка лінія, мінімальна відстань від підлоги до центра нижнього горизонта. Заряджати акумулятор можна під час роботи або окремо. Так само є індикація заряду акумулятора. В даному лазері три режими роботи. Є режим роботи з приймачем, є режим коректування товщини променя і є режим похилої лінії, який дозволяє робити лінію під будь-яким кутом. Дуже гарна функція, що можна увімкнути окремо кожну лінію. Якщо вам потрібна тільки одна вертикаль, будь ласка, якщо потрібен тільки один горизонт, хоча б верхній або тільки нижній, так само можна працювати. Лазерні лінії чудово видно, вони тоненькі, яскраві. Рівень якісно калібрується. Я калібрую кожен лазерний рівень власноруч або мої майстри налаштовують. Максимальна похибка даного приладу не більше 2 мм на 10 метрів. Я даю гарантію 12 місяців на дану чудову модель. Поворотна база дозволяє плавно повертати рівень. Тобто ви крутите тут, бачите, крутите тут досить сильно, а повертається він на міліметри. Цей ползунок зміщує всю платформу сюди, цей сюди. Ніжки регулюють висоту, а цей робить поворот. І ще зверніть, будь ласка, увагу, що лазерний рівень кріпиться на триножку трошки зі зміщенням, для того, щоб у вас ножки не заважали куту 90 градусів на підлозі. Це, казалось би, бачите, трошки зі зміщенням. Казалось би, що це мелоч, але на самом деле дуже зручно, коли у вас по колу, коли ви його обертаєте, бачите, ніжки ніде не заважають куту 90 градусів. Це дуже прям класно. Але при цьому лазер надійно стоїть, не хитається і не падає. Лазер має швидку стабілізацію маятника. 2-3 секунди і лінія встановлюється. Це також дуже важливо. Мікроліфт металевий і дозволяє вам плавно змінювати висоту прилада на кожен міліметр. Пульт дистанційного керування має дуже швидкий відгук і рівень моментально реагує на пульт. Крім того, на пульті є режим роботи з приймачем, можна включати, можна робити, бачите, менше яскравість, більше яскравість і змінюється так само товщина променя. Тоненька, товстіша, але її далі видно.
На корпусі прилада є бульбашковий рівень. Він дозволяє вам виставити штатив. Сам рівень має автоматичну систему вирівнювання і систему стабілізації. Бачите, коли кут нахилу приладу більше ніж 4 градуса, він вам про це буде сповіщувати таким чином. Для транспортування маятник надійно блокується і всередині нічого у вас не тарахтить, тобто він надійно заблокований, можна його покласти у кейс і перевозити з собою, не боючися за те, що він зіб'ється. В цілому дуже якісна сучасна модель за зовсім невеликі кошти. Ціна на нього зараз акційна 3,5 тисячі гривень. Замовити можна на моєму сайті nivelir24.com або дзвоніть по телефону 096 562 37 26. Максимальна похибка не більше 2 мм на 10 метрах.